Стан апатії, втомленості, розгубленості. Нічого не хочеться робити, все набридло. Думала, формат розслабленості допоможе. Але розслабленість в чому? Не спати півночі, а потім раптово починати день о шостій, бо справи ж нікуди не пішли. Сидіти в соцмережах, аби відпочити. Харчуватися під Ютуб, бо так веселіше. Слухати непотрібні подкасти, бо боюсь почути справжні свої думки. Роблю для себе челендж відновлення. Почати з базового. Роблячи постійно це, багато чого зміниться. І так, що хочу додати в своє життя? Слухати себе. Хочу плакати – плачу. Сьогодні відпочити – відпочиваю. Звісно, по можливості і головне, якісно. Менше зайвої інформації. Часто в мене буває, що вмикаю просто щось на фоні. Інформація корисна засвоїться як треба, а залишається необробленим сміттям в голові. Перед переглядом задайте собі запитання. Мені реально це цікаво. Робити тільки одну справу. Дивлюся відео, дивлюся лише відео, без телефону, їжі, ще чогось. Якщо воно не цікаво вам, то навіщо взагалі таки дивитися? Простіше ставитися до всього. Помилки – норма. Люди – це лише люди, і кожен, кожна живе вперше. Боятися не треба. Щось не подобається – одразу скажіть, не тримайте в собі. Трохи простоти. Повернення рутини. Повернути режим сну якісного, ранкові та вечірні ритуали. Детальніше про це розповім в наступних відео. Нові звички. Дві години без телефону після сну та перед сном. Коли мозок звільнений від напливу інформації, він краще самостійно працює. Звільняється місце для креативу, пізнання себе. Що додаю практики дихання та медитації. Акцент на важливому. Перед дією запитайте себе.
А воно мені справді потрібно?
Щоденник думок. Це може бути зошит, розмова з камерою, стіною, неважливо. Важливо, щоб ви були на самоті та в тиші. Проговорити, прописати думки, тривоги, страхи. Спочатку буде здаватися, що нічого сказати. Дайте собі час. Виконуйте двадцять-тридцять хвилин. Перед практикою заспокойтеся, спокійно подихайте і сидіть в тиші. Думки прийдуть обов'язково, і це не мають бути слова світового масштабу. Розкажіть, як провели день, що образило, надихнуло. Буде складно спочатку з собою. Гармонійне харчування. Їсти, коли хочу, фізично. Не перебиватися чаєм, чипсами, печивом. Це не має бути забороною, але це не основа. Дотримуйтеся співвідношення в тарілці і не запихуйте не свої продукти. Розділення, приміщення, дія. Не їсти в ліжку, не відпочивати в робочій навчальній зоні. Організму буде складно заснути в тому місці, де вдень активно працюєте. Не завжди розділення саме по кімнатам, якщо обмежено. Навчайтеся лежати за столом, у ліжку відпочинок і відпочинок не в телефоні.
Менше думайте, дійте. Це саме не про продумування, план дій, а про прокручування одного й те самого в голові. Частіше нагадуйте про свої перемоги, хваліть себе, заспокоюйте, нагадуйте про свою крутість та особливість. Ці правила доволі загальні, і їх можна додати у будь-яке життя. Звісно, деякі штуки не можна робити через щільний графік, але дещо займає не так багато часу. Але як зміниться ваше життя після акценту на собі? Змінюйте життя на краще. Напишіть коментар, якщо сподобалась тема та відео. Щиро обіймаю! <laughs>